Ну, а як тобі це?
Вау! Ти як карамелька одягнешся.
Не варто туди йти.
Варто. Він на це побачення місяцями чекав. Це ж просто зустріч.
Люблю тебе. Дякую.
Розвасься!
Бувай!
Це лише зустріч.
Салют.
Привіт. Вибач, я нервувалася, тому випила.
Я в машині теж хильнув трохи.
<laughs>
Побачення аж не віриться.
Ти перший, хто не попросив фото моїх ніг.
Це на другу зустріч.
<laughs>
Усе гаразд?
Мені хтось прислав оце.
Якийсь бовдур розважається.
Дивно якось.
Як гадаєш, хто це?
Уявлення не маю.
Це можна з'ясувати. Повинен бути у радіусі 15 метрів. Отже, це хтось у ресторані. Вайолет. Вайолет, усе гаразд?
Я зараз повернусь.
911, що сталося?
Вам допомогти? Будь ласка. Ну що ти від мене хочеш? Я не можу зробити це. Торкнешся сина, вб'ю. Чому він? Чому він має померти?
Тікай!
Мене обрали не просто так.
Один шот не вбивав іще нікого.
Ну то як зустріч?